Да, зараз, звичайно, армія літом не побіжить, але наступний там лютий-березень місяць наступного року в російській армії можуть просто перестати виконувати накази. І там, коли ротний буде кричати «За родину, за Путіна, вперед», а рота скаже: «Нет, ротний, иди сам». <laughs> От і все.
До речі, в контексті цього, ви розібралися з цією розмовою, яка відбулася між Шойгу і міністром оборони Франції Лекорню? Чого стосувалася ця розмова? Чому настільки різні трактування, які подає Роспропаганда, так і французькі ЗМІ? Чи наявні зараз якісь погрози зі сторони Росії безпосередньо Франції через позицію Макрона? Тому що там учора в Телеграмі Медведєв розродився постом про, значить, співучасників цього теракту в Крокусі, і прізвище Макрон двічі згадав, написавши про те, що Росія цього ніколи не пробачить.
Да-да.
І от, власне, ця телефонна розмова, яка настільки різну трактовку мала.
Ну, я більш ніж певен, що розмова була, вона була гарячою. Вона була з метою, тобто, понятно, що жодна сторона б не схилила одна одну до якоїсь співпраці, і це була, я думаю, з боку французів теж елемент позлить Путіна, да, там, типа, і ну, наговорить умовно людською мовою, наговорить їм матюків, да. От, тобто Франція ще раз показала свою позицію, що її позиція дуже радикальна, і показати Росії, що вони не бояться ядерного шантажа з боку Росії. І це головне, і за це ми маємо бути вдячні Франції, тому що досі ядерний світ найбільше боїться шантажу, ядерного шантажу Росії, що ми зараз, ми психовані, ми обезьяна з гранатою, ми можемо там зірвати, ну, принаймні тактичну ядерну зброю десь зірвати, да, на якійсь ділянці фронту, там або ще десь, ну, а вони погрожують, що десь на Францію кинуть. Це, звичайно, дурня, і ніяку тактичну ядерну зброю туди не долетить. От, і, ну, це неможливо, знову ж, як тільки це не факт, що там низові ланки захочуть це все зробити. Ну, тобто, дуже мала ймовірність того, що Росія зараз застосує тактичну ядерну зброю. От коли вони можуть її застосувати, коли їх загнать в куток, коли ми умовно там визволимо Україну і там перейдемо воювати на їхню територію, да, там визволять умовно Білгородську Народну Республіку. Тоді вони, звичайно, можуть це, ну і примінять це однозначно. От, але в даному випадку Франція зробила все дуже правильно. Чому? Тому що вони, ми ж не знаємо, там колись можуть росіяни і опублікувати, а може і не опублікують, ми колись, можливо, дізнаємося, про що конкретно говорили, да, тому що зараз, як то кажуть, разночтення, да. От, але саме те, що Франція над цим пішла, вона пішла спеціально, щоб показати, що Путін нікому не страшний.
Ну, принаймні французам, типа, основна червона нитка, що Шойгу, ти не страшен, ти ніхто, ми тебе не боїмося, ми, французи, тебе не боїмося. Все. Да. Так що так.
І ще одна тема, пане Вікторе, яку не можемо не обговорити, це історія зі Словаччиною і з виборами президента там, і приходом до влади проросійського Петера Пелегріні. Що це означає для нас зараз?
Ну, це погано однозначно, це однозначно погано, проте ми розуміємо, що в Словаччині, Словаччина частина Євросоюзу, і вона, якщо й буде грати фронту, то помірковано і в меншій мірі, ніж Угорщина. От, буде виконувати свої зобов'язання, в тому числі там і по, ми ж з ними там залежні там і по енергетиці, і вони ж прокачують газ до нас, да, на зберігання. От, тобто, ну, реверс там по прокачці газу можливий, да? І Словаччина в цьому випадку дуже важлива для нас країна. І да, тепер нам буде трошки гірше, і треба дипломатичних зусиль приміняти більше. Але нічого смертельного нема. Там ми чекаємо на інші вибори, да, на вибори там в Європарламент, вибори, які будуть в Британії, от, там, де ми будемо очікувати там чогось, ну, чогось. От місцеві вибори навіть в Польщі для нас важливі.